У минулому навчальному році в обласному турі конкурсу захисту Малої академії наук взяли участь 544 старшокласники Житомирщини, з них 118 стали призерами, а 41 – фіналістами всеукраїнського етапу. 17 з них повернулись із Києва переможцями, а двоє стали стипендіатами президента України. Аби результати стали ще кращими, в обласному центрі науково-технічної творчості організували школу Малої академії наук. У програмі навчальної сесії лекційні та практичні заняття, ознайомлення школярів з методами та методикою наукових досліджень, психологічні тренінги.
Наше завдання полягало в тому, щоб певною мірою їх налаштувати на захист, розповісти їм про основні моменти, пов'язані із захистом їхніх робіт, із подачею цих робіт, роз'яснити якісь позиції, пов'язані із сприйняттям літературної творчості.
Поради від науковців отримали не лише юні літератори, а й слухачі 12 інших відділень територіального відділення Малої академії наук.
Вони у нас займаються на протягом 3 днів. Проживання дітей у нас безкоштовно і харчування теж безкоштовно. Я думаю, що така ось школа Малої академії наук допоможе нашим дітям найкраще підготуватися до другого етапу і показати гарні результати.
Відвідувачі школи Малої академії наук зазначили, що лекції та консультації науковців збагатили їх дійсно новим досвідом і знаннями, яких не дають у школі.
Ну, взагалі я дізналася, що таке МАН, як треба захищати, як правильно писати наукові роботи. Ну, це було дійсно корисно.
На психологічних тренінгах нам розповідали про те, як потрібно себе поводити при захисті, що потрібно дійсно зацікавити своєю темою, і це було дуже корисно для мене.
За словами викладачів, у слухачів школи МАН гарні перспективи, адже у них є мотивація, бажання і вміння працювати.